Я, можливо, не точно знаю, але мені здається, чи не вперше ваша служба зустрічає своє професійне свято з таким безпрецедентно високим рівнем довіри з боку українців. Напевно, не в останню чергу завдяки тим успішним операціям, які так окрилюють українців і від яких ми так радіємо. З останнього 15 атак на 13 НПЗ в 9 регіонах Росії. Прекрасний результат. Скажіть, будь ласка, Василь Васильович, ефект від цих операцій, який для вас найголовніший? Економічний, військовий, геополітичний, моральний?
Дякую. Ну, безпрецедентний рівень довіри свідчить про нашу успішність і про те, що наша вітчизняна спецслужба стала повноцінною воюючою спецслужбою воюючої країни. Високий рівень довіри народу також свідчить про те, що ми і є частинкою народу. Ми працюємо, виходячи з загроз із задач нашого верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Відносно тих атак на НПЗ, да, дійсно відбулось ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету і левова частина їх військового бюджету. Що ми маємо зробити? Зрозуміло, що ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося. Тому проведено ряд успішних операцій відповідними дальнобійними так званими дронами. З зрозумілих причин я не буду зупинятися на деталях тактико-технічних характеристик їх назв. Ми вже на 12% мінуснули і видобуток, і переробку. Взагалі, з 1 березня навіть їх прем'єр Мішустін заявив, що вони офіційно повністю зупинили експорт бензину. Тому ми продовжуємо працювати, а країна-бензоколонка продовжує палати. Слід відмітити, до речі, що поряд з нами тут і інші сили оборони також працюють, і колеги з ГУР на цьому напрямку успішно працюють, і колеги з ССО, і інші.
Чи палатимуть вони й далі?
Звичайно, нехай очікують на чергову бавовну.